Вітаю, друзі, каналу Любиме село, глядачі, всім доброго дня. Е, сьогодні буде рубрика посвячена кроликам. Наші кролики. На ринки їздимо, кроликів бачимо багато, нічого не купляємо собі, маємо де тримати, але ще до цього я не готовий, тому що не можу дати собі ради. Є в нас дві кролички на утриманні, дві крос кроси, порода крос. Е, вони, хто з чим спарований, не знає, е, тому що, в принципі, непогані такі кролички. Великі, взяв їх тлумач на базарі по шістсот гривень кітними, порозкидали мені кролят. Ось ця біленька мала чотирнадцять, та мала тринадцять. Знову їх спарували, і вже ближайшим часом очікуються кролята. І будемо, будемо, будемо очікувати, що є. Що змінилося від того разу, коли вони розкидали. Там хтось писав, що мають бути маточники. Що хотів сказати, в принципі, так, воно ліпше з цими маточниками, коли маточники ці є. Е, воно дуже добре. Але колись, я не знаю, мене колись дід тримав кролі, я пам'ятаю, це взагалі був шок, там отако було, типу, секція кролі, над ними були ще одні кролі, то все, типу, якось гадилося, там була під ними бляха, нічого не чистилося там раз в два тижні. Як ті кролі жили, як воно виживало, я не знаю. Я то пам'ятаю, що я колись ходив, рвав траву там, перші оце, перша трава весною, то все відбувалося. Від тоді від дитинства це заклалося і, і любиться, любиться кролі. І потім пам'ятаю період, коли вже перший раз почали падати крилі, це все, це був шок. Ніхто не знав, що відбувається, від чого може здохнути криль. Типу, це взагалі було досить таке щось прям мега-мега, типу, не, незрозуміло, що може статися. Ніхто ніколи не щепив, нічого, ні крилята ніякі не падали. Була і жара, і якось без води, дід ніколи не давав води, їм ніколи не цей. Час міняється, що воно відбувається, чи ці різні породи зараз ослаблені, коли звичайні простюки були, росли, їли, нічого не було. Чи воно щось генетично ослаблене, що я не знаю. Ну, зараз такий час, що маємо те, що маємо. Мусимо то пропоювати, щепити, годувати, стежити, дивитися, під ними чистенько, сітка, все має падати на низ, щоб, не дай Боже, щось затрималося. Такий, напевно, став час. Не будемо, це, це вже матерія, це вже пройшли роки. По факту зараз що є? Є, зробили ми ось такі дві їм е, роділочки. Дивіться, я зараз Ваня покаже. Дивіться, всередині, бачите, ось таким чином все відбулося. Зробив я ось такі їм роділочки. Ось так воно виглядає, в принципі. Ось так воно виглядає. Ось такі. Все процепив, вихід є. Крилиця собі ось там. Вона красуня, їсть сінце, бачите, в неї там є така годівничка гарна. Ось така криличка. Ось така красуня вона.
Хто з чим це спарований, я не знаю, від яких вона кроликів. Звичайно, людина, ну, бачу, вона кітна, бачите, в неї ясно виражений такий животик, вже видно в неї живіт. Вона така досить, досить велика самка. Всередині неї чистесенько, нічого не затримується, ще постелимо сітку, тому що бачу, вже попрорізала вона дощечки. Годуємо бурак, хліб, овес і сіно. Ось так. Так що йдемо покажемо вам другу криличку. В другої, другої крилички все те саме, в принципі. Що ще плюс? Заїхав на металобазу. Колись такі бабці тримали молоко, дідо колись з собою брав в поле такі. На металобазі за копійки я це взяв. Бачите, тут отримую зерно. Одна така, це якась така грязніша на тій. Ними, вибачте, за... Треба обов'язково її помити, тому що якось не естетично. Ось тут овес. Тримаю, воно не замокає. Гарно це помиємо і це ми виправимо. Це вже чистіша така. Ось так. Тут, в принципі, все те саме. Дивіться. Сінце є. Вона тут собі сидить. Також така непогана самка. Розміри. Розміри ось це є. Тут у нас є сорок. сорок на сорок. В принципі, вистачає досить велика така кур... роділочка, перепрошую. Самка влазиться. Самка ця досить також така немалесенька. Зараз вам її покажу ближче. Це дуже близько аж. Бачите, там встелив її вже сітку під низом. Нічого не впаде. Були самі дощечки, це вже кролятник має більше десяти років. Я завжди його обробляв, але ось як попрорізали і вже мусив я вставити сіточку. Також була така порізана сітка. Така самка. Самка досить-досить велика. Вона лізе нам в екран. Ось така самка, бачите? Була у нас самцем закрита, чи вона та, ясно, хлопці бачили, що вона спарувалася. Ця невідомо. Була самцем закрита, я закинув своїм самцем її. І вже на слідуючий день хлопці взяли її до іншого самця, вона вже не приймала. Можливо, ще перепустимо її зараз якийсь день-два, і ми її перепустимо і побачимо, що вона собою буде представляти. Так. Ось, Ось так, бачите, я завжди даю їм досталь їсти, тому що завтра вона не буде. Завтра я на роботі. Завтра до них я не приїду. Ось така самочка. Чистенько під ними, бачите, нічого взагалі під ними немає, все падає вниз. Нічого не застоюється, можливо, добре. Сіточка, в принципі, така, що все, ні маленьке кроленя не впаде, все там добре. Ось така, така ця самка.
Ця самочка мені більше до вподоби. Я взагалі люблю такі оці такі рябі крилі, що вони такі кращі. Якось краще вони виглядають, такі, бачите, більш приємніші. Хтось любить сірі. Ну, така прикольна ця крилиця. Я, я надію, що вона буде гарною мамою. Я маю на це надію, тому що вона багато мала кроленят, це була, можливо, моя вина, тому що не було цієї роділки, можливо, зараз так кролі привикли. Вони, в принципі, первістки, і вони б мали би другий раз виправити свою ось цю таку, можливо, першу вагітність, що вони їх порозкидали. Можливо, в чомусь була моя вина, можливо, було замало їм сіна, тільки сіно було в годівниці, треба було їм досталь дати сіна. Ну, вже маємо те, що маємо, шкода, тому що вже були б кролята, мали вже десь по півтора місяця, вже були б досить-досить великими. Конюшинка у нас на ділянці вже підростає, годувати є чим. Так що будемо вже очікувати. Обов'язково на крилятнику має бути календар. Я ще його не причепив, вже купив, в принципі, маленький такий календарик. У мене завжди це було. Просто зараз на ділянку ще його не привіз. Причіпаєте календарик двома скобочками. Спарували, відмітили. Розумієте, порахували собі, менш більше знаєте, що коли народжує. Взагалі на рік часу купляєте календарик, бомбезно, він недорогий, там десять гривень на пошті. І це дуже-дуже хороше. Завжди забувається. Забуваєш, коли спарував, коли була у кроля, коли пустив. Е, більшості рекомендую. Малесенький календарик причепили, вже більше це зроблю, я вам ще покажу. Там нічого, в принципі, складного немає. Купити календар, його причепитись вже відмічаєш. Ручку тут можна також тримати біля крилятника і все може бути належним чином. Ось так. Так що, глядачі, бачили, поїлочки обов'язково також даю, водичка біля них. Чекаємо, чекаємо, коли вони народять. Вже буду більше вам показувати. Є вже плани у мене насчет утримання кролів. Буду тримати більшу кількість, вже зробимо тут місце, так що все буду вам показувати. Буде цікаво. Не забудьте в кінці відео підписатися, поставити вподобайку. Всім дякую, всім вам бажаю, щоб ваші тваринки були здорові. І ви разом з ними, щоб могли з ними доглядати. Всім до побачення, до нових рубрик.